Добрий день, малята! Вітаємо вас разом з Катрусею. Нещодавно ми з Катрусею повернулися з гостині. У Катрусі є бабуся, яка живе за далекими лісами, за високими горами, у дивовижному українському селі, в якому зберігається українська старовинна хата. І ми сьогодні вас запрошуємо відправитися на гостини до старовинної української хати. Тож сідайте зручненько, буде цікавенько. А ось і бабусина хата. Вона невелика, гарненька. Стіни хати білі-білі, під стріхою розмальовані візерунком, дах вкритий соломою. Стоїть бабусина хата між деревами, обсаджена соняшниками та калиною, а подвір'я хати обгороджене тином, парканом з гілок лози. Біля хати обов'язково є квітник, де насаджені різні квіти – чорнобривці, маки, мальви. Також на подвір'ї є інші споруди – хлівець для худоби, курник, клуня, де зберігаються різні продуктові запаси. В давнину на подвір'ї поблизу хати споруджували дерев'яну криницю. Криниця потрібна була селянам, щоб з неї брати воду чисту і дуже-дуже смачну. А тепер зайдемо до хати, як же в ній цікаво. Більшу частину кімнати займає українська піч, також чисто вибелена, розписана візерунками. До печі наші предки ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині. Піч не тільки обігрівала хату, а ще й дарувала затишок та годувала. А вогнище було символом непорушності сім'ї, її святинею. Наші бабусі в такій печі випекали хліб, варили різні страви, ставили їх у піч у горщику за допомогою металевого рогача, який мав довгу-довгу ручку. Так само страви і виймали з печі. Уся хата була прикрашена вишиваними виробами. На столі скатертина, на поличках та скринях серветки. У кожній хаті обов'язково був куточок, у якому розташовували ікони, прикрашені вишитими рушниками та квітами.
Також у хаті стояли лави, прикрашені килимами, колиска, полиці для посуду. Посуд у хаті був переважно глиняний. І різні глечики, горщики, миски. А зберігалися вони не в шафах, а на спеціальній полиці, на миснику. Неодмінним атрибутом української оселі була дерев'яна скриня, яка належала дівчині і супроводжувала її у наступному родинному житті. У ній зберігалися святкові вбрання та повсякденний одяг жінок. Також були рушники і прикраси. Біля пічки був дерев'яний наступ, де спала родина. Долівка української хати переважно була глиняною. Щосуботи і перед святами землю змащували спеціальним розчином, застеляли пахучими травами, м'ятою, чебрецем, а по всій хаті в потрібних місцях розвішували обереги, зілля, амулети, які мали захищати оселю та її мешканців. А багата хата була не коштовностями, речами, а працею своїх господарів, їхньою гостинністю, добротою, щедрістю. Красу української хати оспівали поети та зображували художники різних часів, адже вона є символом України, невід'ємною частиною культури нашого народу. От і повернулися ми з вами з подорожі. Ця подорож навіяла спогади мого дитинства, коли я маленькою дівчинкою теж була у своїй бабусі і допомагала їй змащувати долівку глиняним розчином, грітися біля затишної печі і смакувати смаколики. То ми вам пропонуємо разом з Катрусею намалювати українську хату з квітами, криницю біля хати, а може українську піч, розписану квітами. Чекаємо малюнки на вас. До побачення!